Діти світла, я, Іван Франко, мене ще називають Каменярем, іду до вас з живим словом, що кличе думати, відчувати, боротися за правду і гідність. У моїх рядках огонь, в одежі слова. У моїх героях ваша рішучість і сумніви. Не бійтеся читати, бо книги — морська глибина, з ними вам відкриються всі скарби світу. Добру науку приймайте, злої ж на ум не беріть, хоч би й святий говорив. Не бійтесь праці, бо лиш вона світ таким, як є, створила. Лиш в праці варто й для праці жить. Поміркуйте над цими словами. Завжди пам'ятайте, що ми, українці, не галицькі, не буковинськими, а українцями без офіційних кордонів. Саме цьому навчають мої твори. Читайте їх не з обов'язку, а з цікавості, бо хто себе шукає, той себе і знаходить. А я писав саме для вас.